І Сина, Святого Духа, нині присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Метуться отимеши дух їх, і щезнут, і во персть свою возвратяться, послиши духа Твого, созиждуться і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирає на землю і творяє трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсть. Да усладиться йому бесіда моя, и же возвеселюся о Господі. Да іщезнут грішниці от землі, і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душа моя Господа, сонце позна запад свой, положил єси тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишній мирі спасень душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мирі всього мира, благостояння святих Божої церкви і соединення всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В святім храмі, самі обителі сей, з вірою, благовінням, страхом Божим ходящим, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшим Вселенським архиереї Льві, Папі Римським, о боголюбивих єпископах наших, Кир Теодорі, Кир Нилі, чеснім пресвітерстві у Христі дияконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Бо храни в народі нашим, придержащих властях наших, і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і о святой обителі сей, всяком граді во страні вірою, живущи не Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворение воздуху, изобилие плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную Владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устам моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, се человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і Ти познал еси стези моя, на пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене, погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебе, Господи, рех, Ти еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми моления моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися імені Твоєму. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твои внемлющии гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Страждуще доблі мученицы кріпко, і рани от всякия и различные муки претерпевше, ко неболізненному воістину і блаженному наслідію приведошася по достоянию боголізней.
Кой рани в'язає, терпівши неболізненному воістину і блаженному.
Імени ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя в слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Иже слово благочестивое божественно отрыгнувше, Господни святителие, вся еретические сопротивословия разрушисте, и верным всем предводительницы явистеся, сего ради почитаеми есте.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Невещественных и безплотных чину уподобистеся, отцы богоноснии, во тілеси вещественні тих преславно жити показующе, тим же во обителіх ті живете. Яко у Господа милость и многое у него избавление, и то избавить Израиля от всех беззаконий его. Трисолнечного божества предстатель світліший, Михаиле являяся архистратиже, согорними силами зовеше радуяся, свят еси, Отче, свят еси собезначальное слово, свят еси, святый душе, едина слава, едино царство и естество, едино божество и сила.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє.
И вид твой огнен, и доброта чудна, Михаиле первоангеле, невещественным естеством преходиши концы, исполняя повеление всех Творца, силен во крепости Твоей познаваем, источник исцелений храм Твой соділовая, званием Твоим святым почитаемый. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек. Творяй ангелы Твоя, якоже писася духи, и служаще Тебе пламень огненный, посреди чинов превествующа, показался еси, Господи, Твоих архангельских, Михаила архистратига, Твоим мановением повинующеся слове, и песнь трисвятую, со страхом возглашающа славі Твоей.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Срадуйтеся нам вся ангельская чиноначалия, первостоятель бо ваш і наш предстатель, великий архістратиг, во днешній день во чеснім Його храмі, преславно являється, освящає, тим же по долу воспіваюче, тому возопіїм, покрий нас кровом крил Твоїх, величайший Михаїле Архангеле. І нині і присно і во віки віков. Амінь. Како не дивимся богомужному рождеству Твоєму, пречистая, искушение бо мужеского не приемши всенепорочная, родила єси без отца сина плотію, прежде вік от отца рожденого без матере, никакоже претерпівшого изменения, или смешения, или разделения, но обою существу свойство тіла сохраншого, тим же мати Діво Владичице, того моли спастися душам, православну Богородицу, ісповідающих тя.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше с Отца на запад, видевше світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Боже, заступник мой еси Ти, и милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моїх, Боже, от восстающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ти, и милость Твоя предварит мя.
Боже, заступник мой еси Ти.
И милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Сповнім вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мира, наставника, хранителя душ тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добре полезне душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скінчити, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і добре отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенную, славною Владицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу ссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте. Господи Боже наш, приклони небеса, сошедне спасення Рода человеческого презри на рабы Твои, на достояние Твое.
Тобі,
Тебе бо страшному человеколюбству судии Твои рабы под глас, же покориша выявленного человеку, ожидающего помощи, на Твоя надеющие милости Твоей чающие спасения, я, яже сохрани и на всякое время, по настоящей вечери, приходящую ночь, от всякого врага, всякого противного действа диявольского, от помышлений суетных, воспоминаний лукавых. Буди держава царствия Твого благословена и препрославлена Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Мученицы Твои, Господи, вірою утвердившися и надеждею укріпшися, любов'ю креста Твоєго душевно соєдинившися, вражіє мучительство разрушиша, и улучивши вінці, со безплотними моляться о душах наших. Ко Тебі возведох очи мої, живущему на небеси, се, як очі раб руку Господі своїх, як очі рабині в руку госпожі своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Велия креста Твоє, Господи, сила, водрузися бо на місці, і дійствує во мірі, і показа от рибари апостоли, і от язик мученики, да моляться о душах наших.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижение, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Пророцы и апостоли Христовы и мученицы, научишася піти Тройцу единосущную, и просвітиша язики заблудшия, и общники сотвориша сини человеческия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко чиноначальнице и поборник, и ангелов началоположник архистратиже, всякия нужды и скорби, недугові лютий гріх освободи, вірно воспіваючи і молящия тя славне, яви яко невеществен, невещественного зря, и неприступним світом владичния слави осияєм, той бо чоловіколюбно плоть нас ради от Діви прият, спасти восхотів человічество.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видіся
очи мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Небесних воїнств архистратиже, молим тя присно ми недостойнії, над Твоїми молитвами оградиши нас, кровом криле вещественные Твоєя слави, сохраняя не припадающия, прилежно и вопиющия, от бід избави нас, яко чиноначальник вишних сил. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Свіще неугасимая, престоле праведний, пречистая Владичице, моли спастися душам нашим.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодорі, кир Нилі, о служащих, послуживших во святім храмі сем отцех наших духовных, всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великої багатої милости, за творящих нам милостиню, за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Аминь.
Премудрість.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого архистратига Михаїла, воспоминання бывшего чудесе в Колосіх, иже есть во Хоніх, і святого мученика Євдоксія, іже со ним, і преподобного отця нашого Архипа, яких є день, і блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачевського, його ж є перенесення чесних мощей храм сей, і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.